Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока однієї тисячі шестисот п'ятдесяти особин за добу сто п'ятдесят і поранено сто двадцять чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят песиголовців за добу чотириста п'ятдесят, танків одна тисяча сімсот дев'яносто дві одиниці за добу, три бойових броньованих машин чотири тисячі тридцять дві одиниці за добу, шість артилерійських систем дев'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, чотири реактивних систем залпового вогню двісті шістдесят одиниць, засобів протиповітряної оборони сто двадцять три одиниці за добу, п'ять літаків двісті двадцять три одиниці, гелікоптерів сто дев'яносто одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімсот сорок дві одиниці, крилатих ракет сто вісімдесят дві одиниці, кораблів-катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн дві тисячі дев'ятсот шістдесят чотири одиниці за добу, чотири спеціальної техніки вісімдесят три одиниці. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!